Да? Оце є така проблема. Оце є така проблема. І саме перше, щоб не дратуватися, саме перше, щоб зрозуміти, хто ти є. Ну, не дратуватися — це, як, знаєте, воно як фоном піде просто, в принципі, для будь-якої людини, неважливо, там чоловік чи жінка. Сідаємо зручно. Не знаю, як відображає жінку, подобається нам це чи ні. Навпаки, жінка відображає чоловіка. Да-да-да. Жінка – це завжди про матеріальне. Жінка – це завжди про земне. Жінка, вона самодостатня. Жінці не потрібен чоловік для того, щоб бути жінкою, для того, щоб бути красивою, бути щасливою і так далі. А от чоловіку жінка потрібна, тому що йому, по-перше, це продовжує його рід, це продовжує його рід, і це йому потрібно для когось бути чоловіком. Якщо немає поруч жінки, то не буде тих подвигів, да? Не буде заради кого йти працювати, заробляти гроші, будувати будинок, бо по великому рахунку, якщо чоловік один, йому це все не потрібно. У нас би не було прогресу ніякого, якби не було жінок. Ну, по великому рахунку. Які самі таких притягуємо. В плані жінок не впевнена. Ні, не впевнена. Те, що у нас є всередині в плані, от, до речі, в плані архетипу, от те, що в нас фонить, те, чого в нас багато, от такі люди будуть і притягуватися до нас. Якщо є в нас тіньовий якийсь момент, а, як правило, тіньових архетипів ми не помічаємо в своєму житті, да, в своєму, ну, просторі, в собі, то Всесвіт нам буде давати людей, які цей архетип тіньовий мають. І він буде нас бісити. І ми не будемо знати, а чого воно нас так бісить, Боже, що ти біля мене робиш, взагалі не підходь до мене, не хочу з тобою спілкуватись. І такі люди мене бісять, і просто, да. А насправді просто, ну, така риса характеру, вона є у нас самих. І ми просто, ну, не звертаємо на це уваги, вона ще не пропрацьована. Але це трошки тема іншої розмови, мабуть, буде.
Якщо дійсно цікаво. От. З приводу, хто до кого притягується, тут також, знаєте, якщо жінка наповнена в плані як жінка, от в ній достатньо тієї жіночої енергії, вона адекватна, тобто немає отої капризів, істерики. Знаєте, імператриця, вона ж має негатив, вона ненаситна, дуже ненаситна. Вона хоче все й одразу, і побільше, і їй потрібно, ну я же жінка, я нічого не маю робити, ти чоловік, ти й роби. А я, типу, тут буду сидіти, знаєте, як приймати дари. Ну, то це також, ну, занадто. Оце такі, знаєте, негативні моменти імператриці. Так от, якщо жінка, вона жіноча, правильна, і все в неї правильно функціонує, вона нормально сприймає чоловіків, вона любить себе, їй не потрібен чоловік для того, щоб любити себе, то до такої жінки буде притягуватися мужній чоловік, той, якому цікаво завоювати, той, який потягне цю жіночність, розумієте? Той чоловік, який зрозуміє цю жіночність. А чоловіки, які там, да, такі маніпулятори, які тільки для себе, які там, ну, несерйозно до всього ставляться, вони можуть дивитися, звісно, там, облизуватися, будуть говорити, що Боже, вам тільки одні гроші треба, що це за жінки там і тому подібне. Так що, друзі, так. Давайте практику. Давайте. Шукаємо в собі мага. Це саме перший крок, який ми всі маємо пройти, і без цього кроку взагалі нікуди далі нічого соватися не буде і змін ніяких не буде. Сідаємо зручніше. От прямо зараз. Я просто в спідниці, то я, мабуть, так не сяду, а ви сідайте. Сідаємо зручно, закриваємо очі, намагаємося сконцентруватися на своєму диханні. Жінки дихають животом, чоловіки дихають грудьми. Вдихаємо через ніс, видихаємо через рот. Але це не таке дихання, як у лікаря на прийомі. Дишите, не дишите, і ми отак, знаєте, так сильно, глибоко, ні. Ви дихаєте так, щоб вам було спокійно. Ви дихаєте так, от як вам комфортно, в тому темпі, в якому вам комфортно. Але це має бути, можливо, трошки глибше, ніж зазвичай, бажано, да, щоб аж сюди, щоб до живота діставало.
І видихати через рот. Тобто тихо, спокійно, закривши очі, ми зараз дихаємо і ми намагаємося почути своє дихання, відчути, як воно там, цей потік повітря, як він сюди заходить і як він через рот виходить. Наповнюємо живот. Це важливо. Для жінки це взагалі оце все, от все, що тут у нас знаходиться, оті дві самі головні жіночі чакри, вони якраз і будуть нас наповнювати всіма нашими жіночими силами, які в нас мають бути. І це потім буде допомагати, друзі, і у здійсненні бажань, і в намірах, і так далі. Ну що, поїхали? Давайте. Спробуйте. Дихаємо. Зосереджуємось на своєму диханні, на себе, на собі. Наповнюємо живіт, намагаємося відчути, от, як повітря заходить, як воно, його рух, потік того повітря. Тіло має трошки, знаєте, як обм'якнути. Ви дихаєте до того моменту, поки ви не перестанете відчувати кордони свого тіла. Тобто ви просто будете так сидіти і буде розуміння того, що вам взагалі не хочеться рухатися. Що ви є як просто якась от маса, просто, ну, тіло з кістками, ну, мішок з кістками. Да? Ви просто сидите, ви дихаєте, у вас надувається живіт, якщо ви жінка, якщо ви чоловік, то груди. І ви просто слухаєте своє дихання. Далі потрібно свій зір, свій погляд зосередити всередину, в свій живіт. Там може бути темно, там може бути світло, там може бути будь-який колір, якщо ви побачите. Якщо там темно, уявляємо собі три пальці нижче пупка Поток енергії, просто як такий луч. Луч заходить нам в живіт. І ми цим лучом будемо з вами дихати. Ми будемо прокачувати оту нашу жіночу чакру, саму основну, яка буде давати нам отієї жіночої енергії. Продовжуємо дихати. Це на перший раз може бути трошки складнувато, але я впевнена, що у вас все вийде. Не поспішайте, спокійно, все буде добре. Через ніс вдихаємо, через рот видихаємо, дихаємо животом і уявляємо собі оцей луч світла, просто прозорого, будь-якого кольору, як вам комфортно. І ви просто от їм будете вдихати разом з носом. Тобто ви через ніс вдихаєте повітря і через живот вдихаєте повітря. Буде відчуття тиску на таз. Якщо ви це все будете правильно робити, і оцей луч, його буде багато, буде відчуття тиску на таз. Це нормально, так має бути. Якщо ви вже налагодили цей поток, і ви дихаєте, і у вас все виходить, вам потрібно трошки затримати дихання. Ви вдихаєте, і от у вас всередині в животі відбувається така собі, знаєте, як енергокуля. І воно починає рухатися, рухатися в усі сторони, наповняє ваш живіт, і ви прям відчуваєте, що у ваш живіт аж росте від тої енергії, і вона світла, і вона прекрасна, і вона тепла, і вам комфортно, і вам давить на таз. От воно має давити на таз, от на те місце, де ви сидите. Потім ви видихаєте і уявляєте всередині себе, себе саму. В красивій сукні чи в якомусь костюмі красивому, як вам це буде зручно, як ви себе уявляєте красивою, що для вас є краса, ваш образ. З макіяжем, зачіскою, щаслива, усміхнена. Вона дивиться на вас, а ви дивитесь на неї. Весь цей час ви очі не відкриваєте. Ця практика може зайняти десь хвилин 10, може 15. Неважливо скільки. Головне, щоб перший раз ви це зробили, а на другий раз вже буде трошки швидше.
Побачили себе, роздивилися. Якщо буде ком в горлі, якщо захочеться плакати, себе стримувати не можна. Плачете і, можливо, якось некомфортно буде, але все рівно. Дивимося, очі закриті, і нам потрібно собі сказати: ти така класна, ти така красива, я так тебе люблю. Причому сказати, друзі, це потрібно вголос. Вібрація має відбутися. Тобто не пошепки, тому що в думках це все не те, це не працює. А саме вголос. Зі сльозами, без сліз, з усмішкою, як завгодно, як у вас це буде виходити, так це потрібно сказати. Якщо виходить сказати і все класно, говоримо собі дякую, дякую, що ти є. І відкриваємо очі, коли будемо готові. Бувають ситуації, і може таке бути, що ви не можете сказати собі «я тебе люблю, ти красива». Тому що інколи бувають ситуації, коли ми себе не бачимо, не сприймаємо взагалі ніяк. Коли зробили цю практику, дуже класно, знаєте, як відкрити очі і роздивитися навколо. Оця практика буде називатися «Тут і зараз». Відчувати себе не в центрі Всесвіту, а відчувати себе просто Всесвітом. Ви десь, ви частина, ви в потоці. А центр Всесвіту нехай буде там склянка води, або там, якщо ви на вулиці, або якщо ви на вулиці дерево або пташка, а ви просто поруч.
Слова застрягли в горлі і сльози котяться рікою. Це прекрасно. Сльози – це фантастично. Це момент прийняття, це важко. Але потім буде легше. Ви себе не силуйте, трошки відпочиньте пару хвилин, а потім ще раз. Все має статися. От повірте в себе. Ви ж себе любите. У вас більш нікого немає, у вас є тільки ви одна. Від цієї практики, в той момент, коли ви себе приймете, якщо ви жінка, приймете себе як жінку, різну, абсолютно, зі своїми диковинками, зі своїми тараканами, <laughs> своїм тілом, який є. Комусь легше сказати, ніж собі. А в тому то й справа, що ми живемо не для себе. Це, знаєте, синдром відмінниці. Нам дуже важливо, що про нас подумають люди, а бути щасливою самою не для когось, а для себе. От для нас це під питанням. Мурашки по тілу. Ох, це прекрасно. Сміх скрізь сльози, це прекрасно. О, дівчата, я вас обожнюю. Я зараз буду плакати. <laughs> Молодці. І усмішка – це прекрасно. Значить, ви вже на якомусь рівні, значить, ви вже прийняли. Це супер. Це класно. Так от, коли ви це зробили, робимо техніку тут і зараз. Зараз це можливо зробити, ну, там, де ви знаходитесь, а потім після ефіру ви можете вийти на вулицю, якщо є така можливість, і десь біля дерева або там десь в парку, де-небудь, де є щось ще живе, окрім вас. І зосередьте свою увагу на дереві. У мене тут квіти є, от, наприклад, да, або на квітці. От є дерево. На дерево є листочок. Мурахи по тілу, прекрасно. Дітям в старших класах. О, ви знаєте, не знаю. Зараз такі підлітки, що, мені здається, в молодших класах <laughs> потрібні. Я такі практики роблю з молодшим сином. От він з задоволенням, а старша, в неї своя якась тема, вона на підкастах, вона там, ну, на своїй хвилі. От. Тому так. Так от, тут і зараз.
Дерево, воно живе, і воно центр Всесвіту, не ми. Ми просто, як знаєте, глядачі. Уявіть себе, як живе оце дерево. Уявіть собі, просто подумайте, скільки людей навколо нього ходило, як воно росло. Знаєте, як от в фільмі, коли прискорюють запис, там сімечка маленька, да, а потім там росте, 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 там листочки, тик-тик-тик, і там таке швидкісна така зйомка, і там бах, і дерево. От уявіть собі, наскільки це важкий шлях, як погода змінювалася, як роки змінювалися. А якщо дерево таке громадне, якийсь дуб, то може там ще й війни якісь були, літаки, пташки. Боже, що тільки там не було. От зайці, білки, от просто, просто от уявіть собі. Можливо, є якийсь листочок, який приверне вашу увагу, і раптом трапиться вітер. І ви просто спостерігаєте за тим, як живе оце дерево. Не ви, а оце дерево. А ви будьте просто десь осторонь. От ви є тут і зараз в процесі життя, не вашого. Ви присутня тут і зараз. Коли у вас вийде зосередитися на цьому листочку, вийде зосередитися на цьому дереві, і ви, знаєте як, заспокоїтеся, ви себе спіймаєте на думці, що ви абсолютно спокійна. Ви можете потрошку перемикати свій погляд, подивитися, ага, дерево я вже побачила, так, там десь люди якісь ідуть, прекрасна пара, мабуть, щось таке про своє, там ще щось, там ще щось. А потім хоп, о, і я тут. <laughs> Розумієте? І ви настільки відчуєте себе легше, насправді, начебто немає і ніяких проблем. І начебто і все прекрасно в цьому житті, да? І все інше це все просто повз, це все надумано, це все просто десь є, а я є ось тут, тут і зараз. Ось я, ось дерево, там он якісь люди, там якісь там трамвай, автобус, там тролейбус, я не знаю. Щось таке відбувається, мости, заводи, пароходи, ну тобто життя йде. І є я в цьому житті. Легше стає моментально. Якщо перегруз емоційний, ви не можете себе, знаєте, як переключити, моментально стає легше. Я дуже рекомендую цю практику, особливо от десь знаходитися, врівноважити свій емоційний стан. Будь-де, на зупинці, вдома, на кухні, на вулиці гуляєте, байдуже.
Оце класна тема. Так що оці дві практики, друзі, обов'язково до наступного прямого ефіру. Наступний прямий ефір будуть практики і ваші питання. Давайте зробимо так. Можливо, підключимо ще і Верховну Жрицю, або зробимо просто більше практик, або просто поспілкуємося з вами. Можливо, зробимо так. І я все ж таки думаю, що я, мабуть, буде класніше зробити в Телеграмі спільноту для спонсорів, і ми там з вами зможемо говорити. Може, так буде в нас, знаєте, як більше з вами діалогу, да? І потім я цей ефір буду просто записувати, заливати на YouTube, і його можна буде дивитися в повторі стільки разів, скільки вам буде зручно. Хочу трошки більше практик вам дати, щоб себе, знаєте, як розкачати, повернути до життя, тому що насправді таро, оці всі карти, архетипи, ми не зможемо робити правильні розклади і правильно читати, якщо ми емоційно навантажені. Людина, яка читає розклад, вона має абстрагуватися взагалі від всього. Вона має вміти отак виключатися. Просто це дуже важливо. Скажіть, будь ласка, ви обіцяєте мені, що ви будете робити такі практики? Оця практика з жіночністю, поринути в себе, да? Я тебе люблю кожного дня. Кожного дня на протязі тижня, навіть якщо у вас це вийшло без сліз, байдуже, просто сама себе люблю, сама себе просто капець обожнюю, зранку прокидаюся з посмішкою, з розумінням, це я, я є, я маг, я знаю, що я хочу. Це, знаєте, як там, боже, ці меми, типу, хто ми? Ми жінки, що ми хочемо, да? Там, ми не знаємо. <laughs> Ну, тобто, такого плану. Кожного дня ви новий маг. От подумайте про це. Сьогодні там таке, завтра щось інше. І от спробуйте. Спробуйте. І от момент жіночності. А на наступній практиці вже будемо себе качати в плані сили наміру, виконання бажань, будемо просуватися більше до цього. Да? От. Ну і відкривати жіночність – це обов'язково, тому що якщо не приймати себе, не відчути себе стабільно на цій землі, да, і хто ми, і хто я, і куди я, і для чого я, то практики, ну, не будуть мати сенсу. Ви, я сподіваюся, це розумієте.
Питання є у вас, друзі?